Аудіокниги українською від студії Калідор. Роберт Блох. Тихі похорони. Ветч прочитав повідомлення у Вегасі в п'ятницю вранці. І замість того, аби лягти спати, сів на найближчий літак на схід. О 9 вечора він був вже в місті і виходив із таксі перед похоронним бюро Луїджерні. Заклад мав зовні огидний вигляд. Ветч вважав, що така велика людина, як Чарлі Друкар, влаштує собі грандіозні проводи у найкращому в місті похоронному бюро. Але це була просто дрібна похоронна конторка у провулку. Ветч навіть ніколи не чув про це місце і подумав, що б відповів йому цей Луїджерні, якби він, увійшовши, зажадав комісійні. Зрештою, якоюсь мірою Ветч їх заслуговував. Луїджерні не дісталася б ця справа, якби Ветч не розправився із Чарлі Друкарем. Але, звісно, він не міг потякати про таке. Ветч знизав плечима, щільніше загорнув пальто і попрямував до входу. Дивно було виявити Чарлі у такій брудній зубожілій дірі. З іншого боку, дивно було й те, що все саме так вдало вийшло. Розправитися із Чарлі Друкарем було непростою справою. Ветчу знадобилося майже 2 місяці посиленого ворушіння мізками для обмірковування усіх можливих варіантів. Найбільшого та найщасливішого фальшивомонетника не можна прибрати просто так, для власного задоволення. Потрібно було обміркувати усі деталі. Звичайно ж, допомогло і те, що Чарлі був другом Ветча. Це означало, що вони мали можливість зустрічатися наодинці у спокійній обстановці, коли поруч не було охорони Чарлі. І була іще одна маленька проблемка. Як влаштувати так, аби Ветч міг прибрати до рук важкий пакет із новенькими безпечними зеленими баксами, якими Чарлі так безперервно нахвалювався. А до того все повинно було виглядати як нещасний випадок.
Нарешті Ветч вирішив, що це і буде нещасним випадком. Він попрацював над автівкою Чарлі особисто у його власному гаражі перед тим, як довідався, що Чарлі збирається в серйозну поїздку, аби доставити партію товару на 200 тисяч фальшивих зелених 5 та 10-доларових купюрах. Кумедна штука із цими фальшивими банкнотами. Поліція перевіряє двадцятки, сотні, більші купюри, але зазвичай ніхто не вовтузиться із десятками та п'ятірками. Це Ветчу розповів сам Чарлі, а Ветч слухав. Здатність слухати – це саме той фактор, який допоміг йому все влаштувати. Ветч знав, яким шляхом поїде Чарлі тієї ночі, коли повезе гроші. І тому він міг чекати на нього на тій крутій дорозі біля озера у своїй власній машині, загороджуючи вузьку ділянку на повороті так, аби Чарлі довелося різко загальмувати і вивернути кермо до упору вліво, аби не впасти з обриву. Ветч добре виконав свій маленький трюк із автівкою, тож коли Чарлі повернув кермо, весь рульовий механізм полетів до дідька, і для Чарлі Друкаря все було скінчено. Ветч на власні очі спостерігав, як падала машина. Він почекав, доки вона не загорілася, і тільки тоді спустився вниз схилом урвища і висмикнув згорток із багажника. Чарлі був затиснутий всередині машини розбитим кермом. Він впирався у нього руками і волав, аби його витягли. Та Ветч не збирався допомагати. Зробивши свою справу, він швидко зник. Чарлі не міг впізнати свого друга. Це було необхідно на випадок якоїсь помилки. Але все йшло за планом. Ветч встиг виїхати з міста, напевно, ще до того, як Чарлі закінчив підсмажуватися. А оскільки гарний план вимагає гарного алібі, Ветч все підготував заздалегідь. Він кинув декілька слів про те, що збирається до Вегаса у справах, і підлаштував так, аби у нього дійсно виявилася там нагальна справа. Оскільки ніхто, окрім Ветча і самого Чарлі, не знав, що за товар буде у багажнику фальшивомонетника, то нічого підозрілого у цій випадковій смерті не було. Все складалося чудово.
У Лас-Вегасі Ветч поводився тихо. Він трохи пограв, трохи програв, але був надто розумним, аби використовувати якийсь із папірців Чарлі. Він просто чекав, читаючи кожного ранку газети свого рідного міста, поки не переконався у тому, що небезпеки немає. Впродовж 5 днів він стежив за цією справою. Поліція знайшла обгорілу машину і обгоріле тіло. Було проведено розслідування. Журі присяжних винесло вердикт про смерть внаслідок нещасного випадку. Було оголошено день похорону. Коли Ветч прочитав це останнє повідомлення, він зрозумів – час повертатися додому. Зрештою, це виглядало б дивно, якби він не провів в останню путь свого товариша. І ось тепер він тут. Він був тут і прочиняв двері похоронного бюро Луї Джерні та заходив у тишу. У бізнесі, яким займався Ветч, йому часто доводилося брати участь у таких церемоніях та бувати в похоронних бюро. Це був, якщо можна так висловитися, професійний ризик. Але Ветч так і не зміг звикнути до таких заходів. Навіть якщо він не мав жодного стосунку до появи іще одного покійника, йому ставало моторошно, коли треба було підходити до труни. Доволі неприємно й те, що тебе оточують люди, які постійно riдають. Але от сьогодні увійти в холодний порожній заклад із небіжчиком – це було по-іншому. Це було особливо. Це було вбивчо. Вбивство. Ветчу не подобалося це слово. Зовсім невдалий час думати про вбивство з великої літери. І не у цій підозрілій смердючій маленькій дірі о 10-й годині вечора. Господи, це було огидно. Навколо нікого. При вході біля дверей порожньо. Просто проходиш через короткий хол у дальній зал, а там на узвищі стоїть труна. Так, Ветчу не варто було приходити сюди так пізно. До того ж йому не треба було вирушати сюди самому.
Весь сенс полягав у тому, аби люди побачили його, аби його помітили. Звісно ж, він розпишеться у книзі для відвідувачів, а завтра з'явиться у церкві, де буде панахида за Чарлі. Йому іще слід надіслати квіти. Багато квітів. Чорт забирай, він може собі це дозволити. Гроші у Чарлі були чудовими. Їм міг позаздрити державний банк. Ця думка викликала на вустах у Ветча усмішку. Але не так і легко було посміхатися тут. Похоронне бюро Луї Джерні. Що це за заклад для такої людини, як Чарлі Друкар? Виглядало воно так, ніби і 10 небіжчиків за рік тут не бувало. Старі різьблені потерті меблі, старий запелюжений килим, декілька тьмяних ламп, які можна було б побачити у фільмах про часи сухого закону. Звісно, у залі було багато вінків, букетів, вони майже закривали всю передню частину кімнати. Ветч відчував запах лілій, гвоздик та троянд. А чи пахнуть гвоздики? Ветч не пам'ятав. Він знав тільки те, що ненавидів аромат квітів на похороні, так само, як ненавидів запах лікарняних коридорів. І те, і інше нагадувало йому цвинтар. А Ветч боявся цвинтарів. Так воно й було. В натовпі він міг прикидатися, але наодинці, так як тут, він міг зізнатися собі. Ветч боявся цих похоронних контор, бо боявся смерті. Смерті із великої літери, як і вбивства із великої літери. Два слова. Два слова з великої літери. Можливо, саме тому він зайнявся цим бізнесом, що боявся смерті. В якості, так би мовити, компенсації, як кажуть психоаналітики. Якого біса він подумав про психоаналітиків у такий час? Ветч знав, що йому треба робити. Він мусить зайти, розписатися у книзі і втікати. Йому не треба було нюхати квіти, не потрібно було дивитися на труну або роздивлятися Чарлі Друкаря. До того ж, подумав Ветч, йому не вдасться побачити Чарлі. Труну, напевно, закрито через те, що той обгорів.
Коли Ветч заплющував очі, він кожного разу бачив цю картину, як Чарлі горить у машині. Що ж, краще тримати їх відкритими. Краще глянути на труну перша, ніж піти. Справді, а чому б і ні? Нічого особливого у тому, що стосується самої труни. Просто ящик. Його турбувало те, що всередині, а також думка про те, як було б самому там перебувати. А що, коли після смерті у тебе працює свідомість? Що, коли небіжчик знає, де перебуває, і відчуває? Відчуває, як його опускають у велику яму і закидають землею. У Ветча почали тремтіти руки, і він запхав їх до кишень. Все, забудь. Він змусив себе глянути на труну. Доволі велика, міцна, бронзова. Навіть якщо сім'я Чарлі і не витратилася на шикарний похорон у найкращій похоронній конторі, вона заплатила силу-силенну грошей за труну. Вона була зроблена на довгі часи, як танк Шерман. Якщо тебе закриють у таку штуку, ти залишишся в ній назавжди. А потім, потім тебе опустять у темряву. Тепер Ветч вже тремтів усім тілом. До біса все це. Треба йти звідси. Йти якнайдалі від труни, від того обсмаленого у ній. Забиратися геть, поки труна не почала рухатися, і поки ти не почав бачити різноманітні речі на кшталт того, що кришка підіймається, і руки звідти, руки Дракули, але в одній руці пістолет. У Ветча вирвався дивний звук. Кришка дійсно відкривалася, і він побачив Чарлі. Ось він сідає, дивиться на Ветча, і Чарлі зовсім не обгорілий, тільки дещо на правій стороні обличчя і на підборідді. А пістолет дуже яскравий, блискучий і спрямований просто в живіт Ветчу. «Підійди сюди, старий друже», – каже Чарлі. Його голос м'який. Це сон чи ні? Як перевірити? Втікати, майнула в голові у Ветча думка. Але як втікати, коли на тебе націлений пістолет?
Ветч промовив: "Але ти мертвий". Він промовив це так, як говориться у вісні. Тільки він розумів, що не спить. Чарлі похитав головою і перекинув свої довгі ноги через край труни, зминаючи великий букет із ліліями. Їх запах хвилою накотив на Ветча. "Я не мертвий", – сказав Чарлі. "Я зміг вибратися із автівки після того, як ти втік. Хо, я впізнав твою машину. Жодних проблем. Там на горі на дорозі, коли ти відчинив багажник із моїм вантажем, я все зрозумів". Ветч хотів щось сказати, хотів перевести все на жарт і заявити Чарлі, що все це доволі кумедно, але Чарлі не сміявся. Та й пістолет виглядав дуже серйозно. "Ти маєш бути мертвим. Я читав про це у газетах." Єдине, що зміг вичавити із себе Ветч. Чарлі повільно підійшов до нього. Все це було як у кошмарному сні. "Ти сам пустив чутки, ніби збираєшся у Вегас", – казав Чарлі. "Ми знайшли тебе, а також знайшли місце, де ти купував газети. Довелося витратитися на того хлопця, який їх продавав, і на друк спеціального номера щодня із потрібною статтею. Але справа того вартує. Розумієш, ми хотіли, щоб ти приїхав сюди, на тихий скромний похорон". Ветч кліпнув, а Чарлі розплився у посмішці. "Так, – сказав він, – це зробив я. Недарма ж мене називають Чарлі Друкар". Тепер Ветч зрозумів все. Він знав, чому Чарлі чекав його у похоронному бюро Луї Джерні на бічній вуличці, куди ніхто ніколи не заглядав. Але він нічого не міг вдіяти, тільки повернутися і дивитися, як заходять Луї Джерні, брат Чарлі Сем і його двоюрідний брат Анджело. Вони зачинили двері вітальні, і запах квітів почав ставати дедалі важчим і важчим. Потім ці троє оточили Ветча. Наостанок він спробував боротися. Ветч волів би, аби Чарлі скористався пістолетом, але той цього не зробив.
У його брата був молоток. Він бив по зап'ястках та щиколотах Ветча, перебиваючи йому кістки так, що той впав на підлогу, як велика ганчіряна лялька. Усе, що лишалося їм зробити, це підняти Ветча і покласти у бронзовий ящик. А потім Чарлі та його друзі опустили кришку. І цього разу по-справжньому закрили труну. Але перш ніж її закрити, вони запхали в рот Ветчу кляп, адже похорон дійсно мав бути тихим. Роберт Блох. "Тихі похорони". Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Для просування відео залиште, будь ласка, декілька коментарів. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.